У нас новий дитсадок. Наш майстер Володимир вже штурмує цю драбину. І дивимось, а що ж там у нас не так? Що у нас тут? А у нас тут отакі от трум-бурум-бурум-бурум-бурум-бум-бум. Трум-бурум-бурум-бурум-бум-бум. Планочку поставили. Красавці. Старий рубероїд. Не зрізали, не красавці. І тому маємо отакі от проблеми з примиканням по колу. Тобто толку від цих планочок наразі нуль. От. Тут також само. От воно все живе. І йдемо трохи далі для того, щоб подивитися на примикання тут. Якби ситуація так собі, тому ми тут робимо зараз підйом матеріалу, потім переносимо його сюди, катаємо сегментом, як завжди, і робимо ремонт вентканалу. Це у нас черговий дитсадок. Дитсадок номер Х. Там також є краюшок, який треба буде зробити. Ну, така от буде робота. Потрібно підіймати матеріал на покрівлю. І для того, щоб його підняти, у нас є отака от драбинка, де вже тут у нас матеріал піднятий. І зараз відкручуємо жолоб, який якісь нехороші люди поприкручували звичайними саморізами, такими от уже гнилими, в саму підшивку. І потім задається питання, а чому тече з водостоку? Водосток у нас вроді міняний, міняний нормальний. Якщо такими саморізами наробити дирок, то звісно він буде текти. Ну от ми працюємо в такий час, що зараз <clears throat> лунає сирена, повітряна тривога. А ми з вами на покрівлі, тому що її потрібно робити. Світловий день маленький, а працювати треба. Як ви бачите, покрівля вся мокра, її треба висушувати. Оці всі калюжі, це також все час. Тому Поїхали працювати, не буду вас, вам набридати звуком цієї сирени. А у нас пряме включення ввечері. Нам пощастило сьогодні мені добратися раніше, чим сонце, сонечко наше сіло. Тому бачимо, що пряма з примиканням майже завершена. Залишився лише гребінець, залишився лише вузол примикання там і залишився наш вентканальчик. Тому під таке от чудове сонечко сьогоднішній робочий день офіційно оголошується завершеним. А у нас сьогодні продовження нашого робочого дня. Ми виконуємо підготовчі роботи. Зараз у нас процес вимірювання. От ми вимірюємо нашими секретними технологіями те, що нам потрібно. І далі будемо розкатувати і підкатувати наш матеріал. І потім будемо працювати. Як завжди ви пам'ятаєте, у нас іде примикання вентканалів раз, у нас іде оте примикання, оте примикання два.
По вот этому, да.
Тому отакі от у нас, отакі у нас справи.
По вот этому? На себя чуть.
Тут ми рубероїд підкатуємо, а там ми сушимо поверхність, тому що, бачите, мокро. Працюємо в дві, дві бригади на одній покрівлі. Якщо ми бачимо, що ми, якщо ви, вірніше, бачите, що ми вже спускаємо наш матеріал, вірніше наші засоби праці, це означає, що правильно, що покрівля вже зроблена. Ідемо подивимося, що ж там. Ну, от і наша краса. Наша покрівля, наш вентканал, наші флюгарочки, як ви завжди пам'ятаєте, ми завжди намагаємося, щоб покрівля дихала, щоб було вихід вологи. Давайте тоді розпочнемо з цієї сторони. От парапет. Ідемо, ідемо, ідемо. Бачимо флюгарочку одну, бачимо обклеєний вентканал, бачимо другу, третю флюгарочку. І там за тим вентканалом четверта флюгарочка. Е, майже, мені здається, десь відсотків сорок покрівлі сегментного ремонту було нами тут виконано на цьому дитячому садочку.
От. Тому тут трубу також обклеїв. Так, відео перервав телефонний дзвінок. Ми виконали тут гідроізоляцію в один шар, виконали майже сорок відсотків покрівлі, виконали примикання вентканалу. Як ви бачите, тут уже нічого не натягнуто, ніяких, ніякі руки вставити не можна. Там також само. От, трошки підлатали. Там є одне місце, але туди йти не варто, там нема що дивитися, там одна невелика латочка. Тому от тепер цей сегмент покрівлі буде тут е, доволі таки довго та якісно. А ми, як ви пам'ятаєте, спускаємо матеріал і їдемо далі. Дивувати і надихати своїх клієнтів.